Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Sayonara Sim Racing. І я столкнувся з такою проблемою, що в мене в грі в Le Mans Ultimate моє кермо не відображало оборотів, не відображало рух, ну точніше, не було кольору видно бази. Тобто кнопки працювали, але ось ця панелька обертів взагалі була відсутня. Потім мені порадили скачати SIMHub, я його встановив, але там моє кермо не відображалось також. Зараз ви бачите, що воно відображається, але це довелось мені поспитати багатьох людей. Мені порадили кілька відео цікавих. Це все, можливо, ви вже це все знаєте, але ті, хто не знають або захочуть придбати собі кермо SIMAGIC GT Neo, вони можуть стикнутися з такою проблемою. У мене база Simagic Evo Sport на 9 ньютон-метрів, і воно quick release спокійно під'єднується кермо до цієї бази. В ACC, в IR все працює гарно, то питань немає. В LMU чомусь не працювало. Плюс SIMHub він також не бачив моє кермо. Що мені порадили зробити? По-перше, подивитись відосики. І я просто беру, я вирішив так, адаптувати те, що я побачив, просто для української спільноти. Можливо, комусь це знадобиться. А можливо, воно вже десь є. Отже, що я зробив? По-перше, у мене моя база під'єднана була до педалей і до комп'ютера лише за допомогою одного кабелю. Такий схожий на інтернет-кабель. Я не знаю, як він правильно називається. Ось. Далі, що мені треба було зробити? Мені треба було під'єднати ще один кабель. Я взяв Type-C USB, під'єднав його до комп'ютера і під'єднав до бази. Треба зробити обов'язково. Далі. Тут прикольна штука. Коли ми знімаємо кермо, мабуть, вам буде погано видно. Ось тут я заклеїв контакти. Я заклеїв контакти. Контакти, які знаходяться з правого боку посередині. Їх тут 4 різних. 1, 2, 3, 4. Ось я середніх два заклеїв. І коли ти заклеїш ці два, вони відповідають якраз саме за оце з'єднання першого типу. Це з'єднання оцим, типу, як інтернет-кабелем. Потім іде USB з'єднання, і якщо не виходить USB з'єднання, тоді йде через Wi-Fi. Тому, коли ми заклеїли центральне, я просто взяв Звичайні ось такі приколдеси з коробки. І заклеїв тут центральну цю дві ці полосочки. І таким чином у мене зараз з'єднання буде через USB. Зараз я вам трошечки ближче це все покажу. Ось, щоб вам було краще видно. Ось тут. Як ви бачите, ось тут по центру в мене заклеєні оці контакти. І тепер, після під'єднання, коли я під'єдную кермо назад, бачите, в SIMHub з'являється в мене моє кермо, і Sim Pro мається бути, ось тут має з'явитися, що воно по USB під'єднано. Але оскільки воно з'явилося вже в SIMHub, здається, і тут малося б бути. Дивно, чому нема. Але ось тут має з'явитись типу USB з'єднання. Але як мінімум воно з'явилось точно вже в SIMHub. В мене під... Ось так. А, все, бачите, з'явилось USB. Все, тепер воно, типу, бачить його, що воно налаштовано через USB. Ось такий лайфхак. Якщо комусь користується, <laughs> то, будь ласка, користуйтесь. Всім дякую і па-па-па.